Ми готові. Закриваємо очі. Можна не закривати очі, як зручно.
Мгм.
Ноги, руки не перехрещуємо. Енергія тече вільно. Починаємо дихати. Вдихаємо світло і любов у своє серце. І видихаємо у всі свої тіла і через ноги в землю. З'єдналися з кристалом землі і наповнюємося її любов'ю. Вдихаємо через ноги енергію землі у своє серце, видихаємо у свої тіла і через верхні чакри у лоно Творця. З лона Творця нас наповнює енергія любові і світла, яку ми приймаємо в серце, видихаємо у своє біополе і в но-, через ноги в землю. Ми заземлилися, коронна чаша відкрилася, серце відкрилося. Дихаємо спокійно, розслаблено. Ми в безпеці, все добре, все прекрасно, все чудово. Ось уже тепло пішло, приємні ніжні вібрації, структурування тіл і осяяне таке біополе міцне стало. В ногах дуже добре відчувається енергія. Навіть голова трохи крутиться, наскільки потужно почалася робота одразу.
А в мене от серце, е, одразу так прям зрезонувало сильно, я відчула
Супер. Супер.
імпульс такий в грудній клітині.
Ну, ти вже го-, ти вже готова, намір готовий твій, і тому так швидко ввімкнулася робота.
Мгм.
Прекрасно. Так.
Знаєш, я відчуваю зараз, як енергія із серця розподіляється по моєму тілу і по всім моїм тілам. Отак іде інформація.
Так, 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 чудово.
Такий як фонтанчик омиває мене. Дуже прекрасно, в-, вообще геніальний просто фокус на собі і візуалізація, якщо така, ще може додати, такий має терапевтичний ефект.
М. Мгм.
Так омитися, омитися, очиститися, там зцілитися, якщо, ну, в біополі щось є, можна полікувати його.
Круто. Мгм.
Прям така енергія, і от вона реально як з джерела. Ой, дихаю. <chuckles>
З безкінечного джерела любові і світла, яке всередині нас, у серці, в нашому вищому серці.
Да. Фу.
І у нашому, якраз у вищому серці, у нашому тімусі, там знаходиться оцей портал, через який ми і з'єднуємося з вищими силами, з'єднуємося взагалі з усім світом.
Боже, вообще, в мене дуже серце зрезонувало. М.
І звідти ж нам якраз і йде оця енергія. Він такий, ну...
У мене все так тіло потепліло, <chuckles> тіло потепліло.
Так, так, клас.
Клас, реально, дуже круто.
Добре. Я прошу Архангела Михаїла побудувати зараз захисну сферу навколо нас під час медитації.
Вступай.
І забороняю всім деструктивним силам приєднуватися до нас і якось на нас впливати. Все по волі Бога і під керівництвом вищих Я. Зараз я запрошую вище Я для роботи, для сотворчості цієї, душу, близнюкове полум'я, внутрішню дитину, внутрішні енергії чоловіка і жінки, божественні енергії матері і отця, а також янгола-хранителя, сім'ю світла і зіркову сім'ю. Для того, щоб вони допомогли отримати інформацію від Нострадамуса. Я так розумію, ти відчула, що це було твоє втілення.
Так, а спочатку я, знаєш, е, ну, просто це проявилося мені. І я така думаю: "Хм, цікаво", знаєш.
Угу.
І така думаю, ну, я думаю, або це було втілення, або це просто як, знаєш, вищий аспект.
Угу.
Ну, один з вищих аспектів, от як енергія. Але, типу, ну, пам'ять, м, потрібно пробуджувати.
Угу.
Тобто, от, о- окрім цього слова і такого відчуття, знаєш, певної енергії такої. <sighs> М, Я нічого такого не знала. Ну, Нострадамус, я знала, що це пророк, знаєш, як таке.
Угу.
І знаю, що в мене дійсно в цьому напрямку, ну, як будто духовні дари є, чи як це назвати, ну, м, Ну, воно якось, знаєш, все так дуже сильно заплутано, дуже сильно.
Угу. Угу.
Тобто, ну, взагалі, дуже багато намішано, там намішано, знаєш, там стільки всього, хай Бог милує, намішано.
Зараз розплутаємо це все.
І знаєш, мені б хотілося це все як будто об'єднати отак от, знаєш, в ціле. Ну, от, щоб воно зцілилося, об'єдналося і гармонійно, ем, виражалося, проявлялося.
Мгм. Угу.
Представляєш, отакі діла.
Так. Добре, добре. Ну, звичайно.
Я цього не планувала, але отак в потоці зараз воно <chuckles> прозвучало.
Е, Ну, це правильно, це правильно. Ти об'єднуєш е, всі свої частинки, які були в минулому, які в майбутньому, які в інших вимірах, і ти все це об'єднуєш в одне єді- єдине ціле, а, в одну єдину цілу істоту світла.
Мгм.
А, Зараз е, спускаємося в серце, у вище серце, у простір душі, і саме там у тебе буде зустріч з Нострадамусом.
Дуже цікаво.
Нехай він дасть тобі всі відповіді, як ти з ним пов'язана, і розкриє твою пам'ять.
Дуже цікаво, дуже. М м мені приходить, як будто він мені родич. <laughs> Ой, дуже дивно, такі, знаєш, відчуття в тілі.
Він,
О, Господи. <chuckles> Е, цікаво. Знаєш, таке на Анастасія, таїнственно це, таїнственно так.
він з твоєї зіркової сім'ї? Угу.
Е, якось дуже сильно, от мені щось іде про глибоку мудрість, але якось із тайни пов'язано. І знаєш, що у мене зрезонувало, коротше, нижче пупка, оце скільки, два-чотири пальця, да?
Так.
І в правому вусі задзвеніло. Просто.
Угу.
Я думаю, що це, ну, я на місці. Знак про те, що я на місці. Можна знати.
Дивися, це сакральна чакра. Е, сі- Якщо він твій родич, то це по чоловічій лінії, отже, він іде. Якщо праве вухо і сакральна чакра, це ж наша сім'я.
Мгм. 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 Так, от воно так і йшло.
Угу.
Секундочку.
Анастасія.
Угу.
Так. Хочеться перше, що виразити вдячність, Господи, благодарую і дякую. Намасте.
Мгм.
Ой. Ага, е, точно, дивись, ішла тоді інформація, коли прийшла ця активація стосовно води, стосовно рідини.
Мгм.
Ну, бо я ж одразу зацікавилась, а що ж це для мене значить? А послання було як будто в тому про воду, пити, ну, рідину і розслаблятися. Ну, такі меседжі якби від нього були.
Мгм.
Ну, конкретно для мене, якби в той момент, я так розумію.
Е, Вода, емоції, якраз жіноча енергія.
Фу. І знаєш, опять гру- грудина, оце в мене просто, оце серце просто дуже резонує все.
Добре. Дивися, в духовному світі зараз, е, ти бачиш його фігуру, ти можеш до нього підійти?
Ой. Ну, взагалі, да, я бачу фігуру, можу підійти. Е, можу, да, підійти і бачу фігуру. <laughs>
Добре. Підходь до нього і, е, за- запитай його, про що це все для тебе.
Він каже про відпочинок.
Добре. Ну, це дуже глибоко зараз відчувається.
Про гармонію в серці. Да, мені теж горло просто закрутилось.
Мгм.
Боже, і ліва сторона шиї, ох, тепер ще додалась.
Ну, от про жіночу енергію якраз.
Да, <laughs> пішло, пішло тепер так. Ох, да, і це, звісно, був мій запит. Тепер мені, знаєш, в грудях тепліше стало, слава Богу.
Мгм. Добре. Яку силу, яку мудрість він хоче тобі передати?
І більше розслаблення. Ну, каже, звісно, щоб я себе любила, каже.
Ну, ну.
Що себе любить, каже, в першу очередь надо. А, <laughs> представляєш, і в мене просто все тіло як будто засвітилось любов'ю.
Конечно.
<laughs> Абракадабра, вот она тайна.
<laughs>
<laughs>
Е, Тайна розкрита.
Просвітилась. <laughs> Це просто кайф якийсь безмежний. Господи, благодарую.
Супер.
Так, і ще в нього є якісь, е, ще <laughs> в нього є якісь ловкі штуки для нас. <laughs> М, дуже цікаво.
Мгм. Які?
Ну, такі сердечні. І мені йде про близнюкове полум'я.
Мгм.
Ух.
Ну, тим паче, це був твій запит, е, в минулому році якраз.
Фу. Мгм. Мгм. І знаєш, тепер оця любов, яку я тільки що відчула до свого тіла, да, вона така емоційна, заряджаюча, да, оживляюча, то як типу, з'являється близнюкове полум'я, то вона така стає виважена і центрована, гармонійна, знаєш.
Мгм. Мгм.
Фух, оце, звісно, да. І горло зараз просто хоче масаж, і я <laughs> роблю.
Мгм.
<laughs> Ой.
Воно хоче проявлятися, творчість розпирає.
Ну, поспівати, наверно, хотілося б. <laughs> Наверно, хотілося б співати, да.
Ну, круто, круто. Давай, ом поспівай.
Ом. Ом. Ом.
О. Відчула, як вібрації піднялися?
О. Знаєш, я відчуваю, як розслабляється тіло, і, ну, якщо енергетично, то таке щось, типу, темне, воно як вивільняється, типу, з тіла, як вібрацією, що ли.
О, супер. Ом її просто витягує весь оцей негатив.
Фу. Так, іменно витягує. Я так це і побачила, представляєш?
Супер, супер.
<laughs> Вверх, ну, як будто вверх тяне прям з усього тіла, там, з горла, з усіх, оце серце, що мені так воно...
Мгм.
Чесно, ноги знову потепліли.
А, круто, дивися, і цей весь негатив зараз трансмутується фіолетовим полум'ям. У нас сьогодні ще субота, день фіолетового полум'я.
Вау. Клас. Так. А я сьогодні слухала музичку, знаєш, яку таку, типу, древню, оце як вальс, там, оці такі вібрації, і згадувала тебе, і про вальс світла.
І сьогодні... Ага.
Ну, в цей момент я там прибирала.
Да, бал света. Да. Ой, це неймовірно круто, так.
Ага. Воно все так гармонізувалося. Це, певно, знаєш, про що, Анастасія? Про гармонізацію енергії в просторі. От і це, навірно, звук, він ще робить отаке.
Мгм.
І це дуже класно. Мені прям це близько.
Так. Структурує простір. Мгм.
Точно, абсолютно. Якби всередині і зовні, отак.
Супер.
Оце з фіолетовим полум'ям так стало, воно, типу, структурує.
Мгм. Ну, так. Ну, воно звільняє.
Ясне знання цього процесу.
Так, фіолетове полум'я звільняє і дає оцю радість і свободу.
І знаєш, в мене зараз звільнилось таке, типу, відчуття в очах, на, ну, це брови, голова, типу, макушка. І мені йде про, знову про цього прекрасного О, Нострадамуса, щось таке. Щось таке цікаве. Ем, ага, Настя, це як про активацію шишковидної желези, я думаю, отак.
Ну, прям взаємодій з ним.
Про шишковидну железу щось, ну, типу, в центрі голови оце таке.
Угу. Так, так. Ну, ми взагалі ж і сприймаємо енергію через, е, неї, а потім вона вже йде в третє око.
Мгм.
Тобто спочатку йде шишковидна залоза.
Мгм.
Коли вона розкрита, тоді і третє око розкрите. Вона дає оцю, ем, аеробачення, тобто як бачення, знаєш, на ці так,
Вау, аеробачення, це просто якийсь кайф. <laughs>
на триста шістдесят градусів.
Мгм.
Коли ти все бачиш і спереду, і ззаду, і з боків, і з закритими очима.
І знову оце відчуття в серці. Фу, знову, знаєш, як відкривається серце, але отак, м, вже як будто п'ять поштовхів десь було.
Угу.
З різним забарвленням.
Угу.
От це дуже цікаве відчуття в тілі. Просто unreal якийсь.
Як квітка там в тебе розкривається.
Таке воно багато, <clears throat> багатовимірне. <coughs> Чихаю.
О, будь здорова, правда.
Звільняю від угу. Зайве. О.
Супер. Видихай зараз через ноги в землю, все на трансмутацію.
Мгм. Оце потужно було. На ноги, оце на трансмутацію в землю. У мене ноги такі похолоділи, знаєш. Перед цим, перед цими словами.
Угу.
І потім ти кажеш. <laughs>
Так, і енергія пішла.
Мгм.
Добре. Що він ще хоче тобі сказати, передати?
Що ще він нам хоче? Ага, щось про батька. Щось про батька хоче нам сказати.
О,
Угу. Прийняття енергії Отця Небесного, каже.
через кого?
Бога.
Угу. Через кого?
Через себе. <laughs> Через себе, через своє серце.
І через чоловіків.
О, Господи.
Угу.
<laughs> Алілуя.
Так.
І ом намах шивая. Оце прийнять, конечно, мені да.
Угу.
Ух, оце дякую. <laughs> Оце дякую.
Першу, так. В першу чергу ти приймаєш цю енергію через свого тата, потім через, е, свого чоловіка і інших чоловіків всієї планети.
Пряме попадання. Фу. Мгм. Е, Так, хотілося б приймати це е, з любов'ю, якось гармонійно. Е, Спокійно, що ли? Ага, спокійно.
Мгм.
Спокійно. Ну, врівноважено. А вчора, коротше, мені приходило про нейтральність і е, некую прозрачність.
Мгм.
Оцей стан взагалі, типу, такої чистоти.
Так.
Ага, оце батьківські чоловічі енергії божественні, вони оце отакі. От їх прийнять, і я з радістю приймаю і благодарю. Поняла? Я собі розшифрувала так, як я можу це прийняти.
Мгм.
А ще є тема божественного інтелекту, воно теж дуже сюди якби стосується.
Правильно.
І я б хотіла е, м, розкрити оце, знаєш, для себе, ну, поволі, як це розкриється найкращим, найвищим чином.
Мгм. Мгм. Так.
Прям точно. Бач, як це все, як будто про шишковідну железу.
Ну так, звичайно.
Ага, тепер йде про осознаність, да, про усвідомленість. Оце в моменті, тут і зараз, в тілі присутність.
Мгм.
Ой, мені, знаєш, хвоєю запахло.
О, а про що це для тебе?
Хвоєю. Ах. Диви, а є.
Мгм.
Хвоя про що? Це про ліс.
Ну, добре. А ліс? Що це тобі дає? Або що в тому лісі є для тебе?
Давайте. Опа, є? Поняла, я нервничаю. Я именно злюсь, наверное, таке сопротивление в мене. Е, про ліс, про це про дідуся і про енергії якісь, ну, взагалі, які мають бути підтримуючі, а мені вони якісь, не знаю, колючі, як будто. Фух, і я така, типу, сопротивляюсь цьому. Тобто це радість така, м, аспект дідуся.
Де сидить цей супротив?
Не знаю, наскільки це понятно. А?
А де цей супротив сидить в тілі?
М-м. Опять серце і руки оце, фух, отам же, <laughs> в глибині багатовимірного серця і любові цієї всієї.
От подивися туди, подивися туди в серце, який там образ?
Фу. Це взагалі як круг.
Який він?
Такий чорний, чорний кружочок. Повністю чорний кружочок.
А
М,
чому він визиває супротив оцей?
Це странно. Я, що як будто треба, типа, вибирати або любов, типа, або бляха, муха, мені аж закололо прям там все. Фух.
Наповнюй туди світло, прям дихай світлом.
Або люб... ну, типа, мол, або любов, або там нижні центри, або верхні, або, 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 і оці всі, типу, конфлікти.
А.
Знаєш, тепер я відчула за, позаду спини просто те саме, що і попереду.
Хто в тебе вклав? Я зрозуміла. Угу. Угу. Хто вклав цей кружок чорний в тебе?
Фух, дуже сильно, дуже.
Угу.
Жесть просто. О.
Звідки він в тебе, цей кружок?
М.
Хто його вклав?
О. Ну, як перед, передався по роду.
З, від кого? Хто за ним стоїть? Юлічка, хто там стоїть? Який перший образ? Юлічка, хто там стоїть за цим кружком?
Харібол намасте.
Настя?
Да.
Ну, принятие, я поняла, принятие.
Ого, що там?
Злиться, конечно, бесполезно вообще. Це просто програшний варіант. Фух. Але я потужно, конечно, це прожила.
Угу.
Жестяк. І оце воно просто у мене в серці. Представляєш, що така...
Угу. Так.
Я би матюкнулась, ну...
Угу.
Фух. М.
Матюкнись, хто тобі забороняє це робити?
<laughs> О, А я хотіла сказати: "Боже, ти хоч нічого такого не чула, там, не знаю, виріжеш". Не знаю, мені стидно, як будто за цю
Нічого, ні.
фух, історію.
Там, е, там нічого такого не було. І, а чому тут стидно? Ну, ми всі люди, у кожного своя якась історія є. Навпаки, іди туди і зцілюй її, заливай її любов'ю, себе любов'ю, рід свій любов'ю, щоб сила розкрилася і ти її прийняла, щоб оцей ліс не колючим був для тебе, а навпаки, на-, е, здоров'ям тебе наповнював.
Вау!
Знаєш, про що сосна?
Вау, кайф. Я, знаєш, я даже представила його собі якимсь таким м'якеньким для мене.
А с- Пухнастим.
Обережним, я б сказала так. Типа, як будто він мене, да, пухнастим, о, як будто він мене оберігає, ну, типа, як з захищає.
Мгм.
Отаку я відчула зараз, типа, підтримку.
От. Дуже чітко, тому що сосна а, якраз про захист, про очищення, вона відганяє злих духів, і вона дає захист дуже потужний і наповнює здоров'ям, енергією.
Ой, мені тато дзвонить. Це точно.
От приймаю якраз оцей свій ліс сосновий.
Мгм. Мгм. Мгм.
Добре, Юлічка.
Вау.
А, тобі достатньо цього?
Мгм. Абсолютно, я думаю, абсолютно.
Угу. Тобі потрібно зараз ще це все прийняти.
Мгм.
Ще до ранку це все буде в тобі активуватися і потім розпаковуватися самим найвищим та найкращим чином.
Мгм.
Во благо тобі і всім живим істотам в усіх світах.
Ой. Так.
Благо даруємо всім силам за цю медитацію прекрасну.
Да, з любов'ю.
Благо даруємо.
Дякую. Дякую, дуже дякую.